Всім привіт! Мене звати Марія і ласкаво прошу вас на мій рукодільний канал. І давайте почнемо це відео з зайця від мережки. А я його вишивала аж два дні, і я думаю, ви помітили, що як для двох днів прогрес ну такий собі, да? Сумнівненький. В чому прикол? Прикол в тому, що цей процес я вишивала, це у мене такий собі коридорний процес по паперу. По паперу це вже багато про що каже. По паперу я вишиваю дуже і дуже повільно, але, як бачите, трошечки тут додалося. І це вишивалося також, коли у мене не було світла після чергових обстрілів. Весело, що сказати. Прекрасно. Спати в коридорі, тому що вже не вигрібаєш, і потім сидіти без світла. Ну, нічого страшного. Якби живі, здорові, на тому дякую. Тож, вишивався оцей заєць, і я прям в захваті від того, наскільки це проста схема. Тут всього лише дванадцять кольорів, нуль блендів і тільки хрест. Більше нічого. Це просто те, чого мені не вистачало. Причому, напевно, якби це було по електронній схемі, воно б вишивалося дуже і дуже швидко. Але я думаю, що по паперу вишивати його теж кайфово, тому що все-таки воно достатньо просте, щоб не бісити і давати, знаєте, ось цей а, такий більш медитативний ефект. І як результат я більше задоволення отримую від самого процесу і не парюся взагалі за результат. Тож це прям кайф. Також в мене було на цей тиждень аж два невишивальних взагалі дні. Плюс я досі хворію, точніше вигрібаю наслідки. Тому якби вишивка, ви побачите, що тут не сказати, що прям дуже багато було, тож якось так ось. До речі, мені почала прям дуже подобатися ця тканинка, котра йде в наборі від мережки. Це, здається, лукан чи якось так. І от вона одночасно схожа і на льон, і на Мурано. Я не пробувала Белфаст, тому з Белфастом порівнювати не буду, тому що ну, це буде безглуздо, якби людина, що ніколи Белфаста в руках не тримала, буде вам тут розказувати про Белфаст. А, льон. Ну, льон у мене в основному від Едельвіки, тому буду порівнювати з ним. І оце щось середнє між льоном та Мурано. Льон та Мурано. От це те, що в моєму розумінні описує найкраще цю тканину. Вона плотна, як Мурано, але на доторк вона схожа на льон.
Я не гуглила, з чого складається ця тканина, поняття не маю, але от це приблизно моє відчуття щодо неї. Це досить таки прикольно і цікаво. До речі, <laughs> ще один прикол. Ем... Якщо б мене спитали два місяці тому, наприклад, чи купляю я, коли у мене емоційні гойдалки, я б сказала: ні, ви що, не купляю. Я не шопоголік. Ага, десять раз не купляю. Якщо ви пам'ятаєте, то на минулому тижні я вам розказувала, що купила дві схеми і одну навіть вже почала. А зараз я вам тепер розказую, що я замовила набір від Катрусі. Мало мені однієї багатоколірки, я замовила собі ще одну, де ще більше кольорів. Гем. Ну, зате це стара збірка, і мені воно по знижечці, ще й в тій комплектації, котру я, в принципі, була б не проти спробувати. Тобто я хотіла спробувати страмін, я взяла собі набір зі страміном. Правда, з ес ха ес. Ну, нічого. Я вишивала пері, та і ес ха ес, по-моєму, в мене ще в доютубовські часи був. Тож, думаю, нічого страшного, і я просто дуже сподіваюся, що кольоропередача не сильно постраждає. Отак. Ну, то вже ви побачите на наступному тижні, тому що воно до мене ще їде. Воно не те, що в мене ще не на пошті, воно навіть не в моєму місті ще. Тож, це ми з вами подивимося вже аж наступного тижня. І давайте перейдемо до наступної роботи, котра в мене була. І це фініш, дівчата. Це прям фініш-фініш. Я його ще не попрала, не попрасувала. Тут ще треба буде поміняти ось цю всю історію, тому що воно загнуте і от так от вперед голкою просто приметане. Тобто це ще далеко не остаточний вигляд самої тканини. Але дракон уже готовий, тут повністю всі хрестики вже тисячу років зроблені, і, і бекстіч повністю. А, оу. По-моєму, мені треба буде перевірити ось цей момент. Чи тут ось так воно, чи це я щось пропустила. Тому що, гляньте, тут якось воно нелогічно. Напевно, десь ось тут, бо мало бути як мінімум ще кілька стібків і ось тут. Ну нічого, це три хвилини справи. Але загалом, що це у нас таке? Загалом мені дуже подобається, як воно все вийшло. Єдиний такий трошечки невнятний для мене момент, він знаходиться ось тут.
Воно якось трошечки бруднувато, як на мене. Ну, нічого страшного, типу, воно в очі не кидається, тож най буде. І якщо чесно, при всьому тому, що мені дуже подобаються розробки Пахомової, при тому, що мені дуже подобається ця серія, тому що там ще якраз зараз на передзамовленні е, ще один дизайн, також вітраж. Більше я на вітражі не куплюся. Тому що це, цей бек зайняв ще навіть більше часу, ніж на моїй совунці від Січкар. І це трошечки too much навіть для мене. Серйозно, ну його тут просто дуже багато. Я можу три дні виділити на бек. Окей, без проблем. Тут у мене днів п'ять це зайняло. Можливо, якщо, звісно, хтось вишиває по електронній схемі Backstitch, не будемо називати програми, котрі це все мають, то у вас це займе, може, зайняло б менше часу, але ця схема також є тільки в пі ді еф, тому ні, <laughs> Backstitch ви будете робити також довго, якщо вона у вас є. Тож, поки що з мене досить, <laughs> щонайменш цієї серії. У мене є ще наразі в процесах від Пахомової маячок закладка, а в запасах є ще закладка з пташечками, котру, можливо, я так десь ближче до середини літа почну. Не факт. Не факт. Ось, а поки що, поки що мені потрібно відпочити від цієї скаженої кількості беку. Результат, звичайно, того вартий абсолютно. Я знала, на що йду, я розуміла, на що я підписуюсь. Але я не думала, що мої моральні сили на бекстіч настільки легко закінчуються. Тож, якось так ось. Але це фініш. По перу попрасую. Скоріш за все, краї оброблю зигзагом на машинці, тому що, чесно, мені якось зараз не посміхається цим всім займатися. Бо я зараз думаю, що мені прийде набір ще один, і якби там треба розмітка, обметування. Ну, коротше, підготовки дуже і дуже багато, тож якось буде.
І останній хрестиковий процес на сьогодні, але це не все, про що я вам сьогодні ще хочу розказати. Це хвіртка закоханих чи садова хвіртка. Коротше, хвіртка від Dimensions. Тут, як ви розумієте, теж просування не прям великі, особливо враховуючи, що я вишивала майже все тільки півхрестом. Пішла я трошечки ось в цю сторону і ось сюди далі. Ось тут трошечки хрестику було, але, ну, як бачите, не сильно багато. І знову ж таки це зайняло у мене аж два вечори. Аж два вечори. Трошечки занадто. Довго вишивалося мені, в принципі, погано. І, напевно, якби я взяла щось інше, воно б вишивалося ні краплі не краще. Тому що тут півхрест, і якби, по-моєму, я тут між трьохста і чотирьохста десь півхрестиками вишила, щось таке. І якби вкладення часу до заповненості тут якби найкраще з того, що в мене, в принципі, є. І навіть якби я взяла свій політ відьми, де тільки один колір, я думаю, все одно краще б не було кращих результатів, бо мізки підплавляло так серйозно насправді. Відповідно, і прогрес якби паршивенький. Але дещо є розказати. Мені зайшла ось ця штука, котра мені дісталася безкоштовно при замовленні з мережки. Ось тут з цієї сторони штука для обрізки ниток, а ось тут, сподіваюся, вам видно, нитковдягач. Зручна штука, якщо під рукою немає ножиць. І нитковдягач трошечки міцніший, ніж ось ці, знаєте, металеві такі повністю штуки, бо вони ледве не одноразові. При всій моїй любові до того, як вони працюють, а працюють вони з навіть двадцять восьмими нитками, у, голками, абсолютно прекрасно. Ем, вони не живучі абсолютно. А ось ця штука чомусь більш живуча. Можливо, за рахунок пластика, якось там воно краще закріплено чи що, але воно живуче.
Ось. І тепер уже до невишивального. Я розрізала кілька сорочок, точніше, три. Блакитно-рожеву, блакитну і от смугасту білу. Вони всі смугасті, і в мене є ще кілька смугастих сорочок. Ну, то таке. Ось. Якби всі ці сорочки були вже непридатні до використання. Дірки, плями, ще щось. Тобто вони були абсолютно зіпсованими, відповідно, якось їх а, комусь віддати, продати чи ще щось неможливо. Це свинство щось таке віддавати чи тим паче продавати. І я вирішила просто зробити з них джерело нових матеріалів. Ось це, я думаю, все-таки використати більше для печворку, тому що я все-таки вчуся трошечки шити і купляти матеріали, котрі, скоріш за все, ну, з великою ймовірністю будуть зіпсованими, мені сильно не посміхається насправді. Тож, якось так. Або вони могли б піти на задники чогось, наприклад, аля під День Святого Валентина, чи щось таке. Можливо, під якісь подушечки, де є рожеве щось, чи ось такого плану історії. Поки що в мене немає чіткого плану конкретно на ось цю тканину. Раптом, що це не вся тканина ж, котра в мене вийшла з сорочки. Її набагато більше, я просто вам взяла невеликий шматок, котрий поміщається в кадр і котрого достатньо для того, щоб зрозуміти, що це за тканина. Ось. Далі ось ця тканинка. І, по-моєму, вона прекрасно підійде під задніки на пінкіпи. От конкретно на ось ці мої новорічні пінкіпи, котрі я збираюся пізніше робити. По-моєму, вона непогано так разом ці дві тканинки. Бо, в принципі, можна було б ось цю ж тканину взяти і на задню сторону, можна було б взяти якусь чорну тканину на, назад. У мене чорна тканина якби є, тому я й кажу про неї. М-м, щось чисто біле я не сильно люблю насправді. Якісь штуки з блискітками, глітерами і так далі ну теж не мій варіант. Відверто різдвяні і новорічні узори я теж не люблю. Коротше, все в основному впирається в мої особисті смаки. І дуже багато чого я просто не люблю. Без аргументів, воно мені просто не подобається.
І якби ось ця сорочка, колишня вже сорочка, можливо, отримає своє друге життя якраз в пінкіпах. Також про печворк ми не забуваємо, тому що в мене є кілька думок, під що воно б могло б підійти. Ті шматки, котрі ем, підійдуть під пінкіпи, підуть на них, все інше. Є така штука, як, здається, чи Crazy Patchwork, чи Crazy Quilt називається. Це коли печворк робиться з абсолютно рандомних таких шматків, з розряду, ну там залишилось десь з-під чогось, і оформлюється декоративними стібочками ще. Воно виходить трошечки а, божевільненько насправді. І в цьому, як на мене, є свій шарм. Плюс утилізація відходів. Теж прикольно, бо мені якось іноді дуже не хочеться деякі речі викидати. І останній шматочок, ну, точніше, остання сорочка, яку я порізала, це ця. І щодо неї у мене також є ідеї щодо пінкіпів. Але це вже більше якась хеллоуінська тема має бути. Тобто, ну, мені подобається, як воно з чорною тканинкою. І ось такі от смуги такого плану, типу сіро-білі, чорно-білі, у мене так сильно асоціюються з чимось типу мультфільмів Тіма Бьортона, ам, якимсь гранжем а-ля Курт Кобейн, ось, можливо, Едвард Руки-ножиці. От саме такі асоціації у мене є, тому я думаю, що, можливо, на осінь я все-таки знайду що-небудь цікавеньке, що можна зробити на чорній тканині з осінньо-хеллоуінською такою тематикою. І тоді ось ця тканина буде просто ідеальна для цієї всієї штуки. Що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.